В обласному центрі Волині новорічна ніч не обійшлася без сповіщення про повітряну небезпеку. Тож жінкам, які в цю ніч були в пологовому, довелось спускатись в укриття. Але, незважаючи на це, в першу добу нового 2023 року у Луцьку з'явилося на світ 5 хлопчиків та двоє дівчаток. Першим народився хлопчик в перинатальному центрі. Як почувають себе мами та діти, бачили наші журналісти.
Зі сповіщеннями та спусканням в укриття. Так минула новорічна ніч у Волинському обласному перинатальному центрі.
Всі ми знаємо, що після 12 години була повітряна тривога. Ми всіх жінок спустили в укриття, відповідно, так само весь медперсонал спустився через тривогу. В новорічну ніч у нас народився один хлопчик, ну і потім вже 1 числа далі вже в дальшу зміну народжувались ще дітки.
Лучанка Ольга пригадує, перейми розпочались ще тоді, коли вона перебувала в укритті. Одначе народила дитинку вже в пологовому залі о 7 ранку. Малюк вагою 3 кілограми 800 грам. Жінка каже, хлопчика планує назвати Лук'янчиком, на якого вдома вже не може дочекати старший брат.
Новорічну ніч зустрічали в пологовому і зранку родились. Ну, так як я не вперше вже в перинатальному народжую, то я вже знала, куди я попаду <laughs> і що зі мною буде. Мені дуже сподобалось в перинатальному центрі, і тому ми вирішили і другий раз народжувати тут.
Як додає очільниця закладу Ірина Горавська, протягом минулого року в перинатальному центрі на світ з'явилось 2855 діток. Цьогоріч Лук'янчик – перша дитина, народжена в їх закладі. А загалом за першу добу нового року у них народилося 5 малюків.
Новорічна ніч пройшла у нас нестандартно. Переважно більшість ночі провели наші породілі і працівники в сховищі. Але перша дитинка, хлопчик, народилась вже не в сховищі, і протягом першої доби народилось 5 діток: 4 хлопчика і одна дівчинка.
Як розповідає лікар закладу, інші мами, які народжували в першу добу цього року зі своїми немовлятами, теж почуваються добре, тож незабаром їх випишуть.
Мами інших діток цілком задовільно себе почувають, нічого їх зараз не турбує, їхні дітки в задовільному стані, відповідно, так само, як і вони. Всі жінки, відповідно, отримують лікування і відповідний догляд.
У Луцькому пологовому будинку в останні години 2022 року народився хлопчик. І першим на світ цього року з'явився теж хлопчик.
І знову 2023 рік також не обійшовся, початок його не обійшовся без пологів. І, можливо, в тому є велика символіка, що теж закінчили рік хлопчиком і народився в нас теж хороший, здоровий хлопчик. Це були мама і тато, ну, безумовно, це були партнерські пологи, вони почалися ще вночі. Батьки прибули на пологи вже зранку і успішно народили в 13 годині 40 хвилин хлопчика вагою 3380, хорошого, здорового, крикливого.
Народився малюк у сім'ї військовослужбовців. Лучанка Яна каже, це їхня перша дитина. Жінка додає, що нині почуває себе найщасливішою в світі.
Я дуже щаслива, що не думала, звісно, що народжувати буду на Новий рік, але так вийшло.
Розповідає, сину вже обрали ім'я, хочуть назвати його Орестом. Колектив закладу за допомогою іноземних благодійників підготував хлопчику, як першій дитині, народженій в цьому році, подарунок – дитячий возик з речами першої необхідності. Окрім цього хлопчика, в першу добу нового року в Луцькому пологовому на світ з'явилась і дівчинка. Як розповідають в закладі, минулого року у них народилося 1229 діток. Зокрема, народжували тут і жінки із числа внутрішньо переміщених осіб. Медики зауважують, нині народжують жінки, які, по суті, завагітніли вже після початку повномасштабної війни. А це означає, що попри усі складнощі, які нині переживає наша країна, любов та жага до життя переможуть усе.